Вас вітає Komis Auto, і це п'ята частина авто, які ми продаємо. До речі, цей автомобіль вам вже поки що не покажу, можливо, покажу трішки пізніше, бо менеджер повіз його з клієнтом на тест-драйв. І одразу у нас стає Ford, одинадцятий рік, вісім тисяч дев'яносто дев'ять доларів. Ось такий класний та чудовий варіант. На цьому, на цій площадці у нас трішки бюджетніші варіанти, тому кого цікавлять саме такі, лишайтеся та дивіться відео це до кінця. Ось така у нас є Audi A шість, сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Також ось такий Volkswagen Touran, одинадцятий рік, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Чудовий варіант, Шкода Octavia, чотирнадцятий рік, дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Е, також в дуже гарному та класному стані. Поруч ось такий варіант Peugeot п'ятсот вісім, одинадцятий рік, сім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Також у нас є ось такі дві класні Мазди. Покажу вам зараз ось цю. Це Mazda C X сім, дві тисячі восьмий рік, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. І ось такий більш яскравий варіант Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. А це просто нереально класний, маленький, стильний <laughs> міський такий варіант Daihatsu дві тисячі сьомого року, три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів всього лише. Також поруч стоїть ось такий у нас гібридне авто Hyundai Sonata, дванадцятий рік, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Поруч з ним Renault Megane дванадцятого року, вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Також покажу вам ще ось такий варіант. У нас, до речі, не пам'ятаю, в якій частині, чи в другій, чи в третій, був схожий. Це Volkswagen Passat п'ятнадцятого року, дванадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Тут у нас пусте місце, тому що хлопці поїхали показувати авто на тест-драйв, але авто у нас завжди тут всі стоять. А також є у нас ось такий Subaru Forester, третій рік, шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Поруч з ним Mazda шість, шостий рік, чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Renault Kangoo, одинадцятий рік, сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Також є ось такий Citroen C чотири Picasso, шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. І завершаючий варіант – це Volkswagen Transporter, одинадцятий рік, одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тому, якщо вас зацікавив якийсь з цих всіх автомобілів, пишіть нам марку та модель в коментарях під цим відео, або пишіть нам свій номер телефону в приватні повідомлення, і ми обов'язково з вами зв'яжемось та розповімо детальніше про всі ці авто.